Пообещали, в этом году дадут воду нам. Мы очень довольны этому. И вода, которая днепровская, для нас это жизнь.
Заживем нормально, <laughs> думаю. Рис опять будем выращивать.
Ще у лютому Росія захопила Північно-Кримський канал та почала постачати воду до окупованого Криму. Скільки тоді було радості від колаборантів і пропагандистів, але крадіжка українського майна і досі не вирішила водну проблему Криму. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, що аграрії Криму досі не відчули обіцяних покращень після захоплення каналу. І відчують ще не скоро, в чому вже прямо зізнаються кримські зрадники.
Незабываемый момент. Этого дня с нетерпением ждали в Крыму.
Північно-Кримський канал був побудований у радянські часи, оскільки ніяким іншим способом забезпечити півострів водою, крім як з материка, неможливо. До 2014 року близько 85% потреб Криму у прісній воді забезпечувала вода з Дніпра, що надходила цим каналом. Після початку окупації Криму українська влада прийняла важливе та необхідне рішення припинити постачання води. Відтоді кримські колаборанти та їхні російські керівники з року в рік кричать, що проблема з водою вирішена. Але, звісно, це не так. Кримчани звикли до того, що вода з крану тече за графіком, в деяких містах по 15 хвилин на день. Хоча для потреб місцевого населення води в Криму достатньо, просто в окупантів інші пріоритети, насамперед військово-промисловий комплекс. Також відчутну роль у нестачі зіграла агресивна колоніальна політика Росії. Влада заохочувала до переїзду на півострів населення з віддалених регіонів Росії, чим створила сильне навантаження на комунальну інфраструктуру. Для створення видимості активного пошуку вирішення проблеми Путін давав, вочевидь, абсурдні завдання, як от знайти і дістати прісну воду з-під Азовського моря.
Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акваториях, акватории Азовского моря, под Азовским морем могут быть очень большие запасы пресной воды хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим, средства соответствующие выделяются.
При цьому у всіх проблемах з водою окупанти постійно звинувачували Україну і не полишали надії вибити для півострова відкриття каналу. Пітерські адвокати спробували використати підприємство «Кримський виробничий рибокомбінат» із Красноперекопська для позову проти України в Європейський суд з прав людини. Вимагали відшкодування збитків, завданих підприємству припиненням постачання дніпровської води до окупованого Криму. Але ЄСПЛ відмовив. Це ж злочин Росії, тож і ризики її, нехай Москва і відшкодовує. 26 лютого російські військові підірвали спочатку тимчасову дамбу з мішків з глиною і піском, а потім і перемичку на капітальній дамбі неподалік від адміністративної межі з Автономною Республікою Крим. Одразу ж в російських інформаційних сміттярках почали з'являтися повідомлення в дусі «От тепер заживемо». Але сталося не так, як гадалося, тому що окупанти не підтримували пересохлий канал у належному стані усі ці роки.
Мы находимся возле шлюзового комплекса. Через него идет мост. Это Северо-Крымский канал. Как вы видите, несмотря на все фейковые видео, здесь, в этом месте, Северо-Крымский канал пустой. Воду по нему еще не пустили.
За вікном жовтень, майже 8 місяців від початку повномасштабного вторгнення. Але водна проблема Криму так і не вирішена. Про це знову говорять кримські гауляйтери. Володимир Константинов, так званий голова Госсовєта Криму, каже, що зараз площа, яка зрошується дніпровською водою, становить приблизно 21 тисячу гектарів. І це дуже мало. За словами ж Константинова, технічні системи несправні настільки, що на відновлення їх до рівня хоча б 2013 року знадобиться близько 14 мільярдів рублів. Тоді забезпечити вдасться 124 тисячі гектарів. Ольга Ковітіді, колаборантка, нині членкиня Ради Федерації РФ від окупаційної влади Криму. За її словами, Крим зможе відновити нормальний рівень зрошення тільки до 2025 року. Вона каже, що за задумом підконтрольних Росії чиновників, основне фінансове навантаження ляже на гаманці сільгоспвиробників Криму. Сума у 14 мільярдів зараз є попередньою. Вона буде уточнена лише після того, як будуть готові проєктно-кошторисні розрахунки робіт. За досвідом різного роду будівництв та реконструкцій, які проводили в окупованому Криму, вона може збільшитися в кілька разів. Держекоінспекція України ще у березні наводила цифру, у скільки нашій країні обходиться крадіжка дніпровської води окупантами після захоплення дамби. Тоді говорили про понад 32 мільйони 600 тисяч гривень втрат на добу. Отже, зараз мова йде вже про майже 7,5 вкрадених в Україні мільярдів гривень. А поки росіяни намагаються створити картинку нібито налагодження комфортного життя на окупованих територіях, наші збройні сили просуваються все глибше на південь.
Лише протягом перших днів жовтня деокуповано 50 населених пунктів на Херсонщині. Тож навряд чи російським загарбникам варто будувати довгострокові плани аж до 2025 року. А з поверненням України на її законні території води вистачить усім, як це було раніше. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!